Розділ Hard. Підбиття підсумків. Так, панство, це відео буде більш розмовного характеру. І підіб'ємо підсумки, з чим нам потрібно буде працювати, як з цим працювати плюс-мінус. Ну, власне, і з чого починати. Тобто, що потрібно мати, які базові знання і базові інструменти обов'язково для початку розробки карти. Це ми розглянемо все далі у цьому відео. Тож, е, всаджуйтесь зручніше, беріть знову ж таки щось смачненьке і погнали! Прошу вас врахувати, я не є сертифікованим працівником S C S. Вся інформація базується тільки на власному моєму досвіді розробки карти та подавалась виключно з власного досвіду.
Чи є тут зрада?
Тобто я зібрав всі свої знання грамотно в одне місце і спробував передати їх вам. Надіюсь, в мене це вийшло.
Ну, ні.
Також, панство, слід обов'язково пам'ятати, що інформація може і буде застарівати з виходом нових версій гри. Це просто слід розуміти. В цьому відео буде декілька найважливіших фінальних пунктів, які логічно завершать цей курс. Отож, коротко та по справі. Що потрібно для того, щоб почати розробляти карту для E T S два? Пункт перший. Адаптація карти під нову версію гри. Щоб адаптувати вашу карту під нову версію гри, достатньо її запустити на новій версії. Якщо перейти до вкладки Map і запустити Recompute Map. Після цього редактор зробить Recompute карти та всіх об'єктів на карті. Якщо у вас все добре і помилок в логу, вони ж Errors, немає, то можна сміливо зберігати карту звичним способом, вибравши Save або гарячими клавішами Ctrl плюс S. Якщо ж помилки в логу все ж присутні, вам доведеться йти в лог файл, шукати всі помилки і кожну вирішувати за їх проблемністю. Помилки бувають дуже різні, тому, на жаль, навести один конкретний приклад помилки і її вирішення неможливо. Вибачте. Все це виправляється ситуативно в залежності від проблеми помилки. Пункт другий. Чиста копія гри E T S два. Ми розглядаємо з вами лише Steam версію, без модів, оновлена до останньої версії. Не оновлюйтесь до бета-версії гри, або якщо й оновлюєтесь, то на цей час зробіть бекап карти і не запускайте редактор.
Пункт третій. Активований режим розробника. Він же ж Developer Mode. Відкрити файл за шляхом Documents Euro Truck Simulator два і файл config крапка S F G. Змінити наступні параметри uset g_developer з нуля на одиничку. І також шукаємо uset g_console і також змінюємо з нуля на одиничку. Пункт четвертий. Запуск редактора з потрібними параметрами. У Steam потрібно клік правою кнопкою по грі, Властивості, Загальні, Параметри запуску. І сюди вставляємо Edit і назва вашої карти. В редакторі провести налаштування і встановити потрібний масштаб карти, якщо необхідно. Пункт п'ятий. Підготувати та створити структуровані папки та файли для власної карти. Створити папку Map з вашими файлами карти. Створити папку Dev з папками та файлами коду прописок. Створити файл manifest крапка S I I. Це свого роду паспорт мода. Цей файл повідомляє грі такі речі, як назву мода, автора, версію, тип, тобто карта, вантажівка тощо. В даному випадку це в нас буде карта, і іконку, сумісність з версіями гри тощо. Також нам потрібно створити файл description крапка T X T. Це короткий опис вашої карти. Цей файл просто показує опис мода у вікні модифікації гри. Його вміст – це звичайний текст, тобто це не код. Тобто файли manifest і description потрібні для правильного відображення модифікації в меню модифікацій гри в E T S два. Вони не є критично необхідними для самої роботи карти, але дуже бажані. І бажано картинку вашої карти, хоча це також не обов'язково. Але з картинкою виглядає все набагато краще. Пункт шостий. Навчитись і вивчити базові гарячі клавіші. Це потрібно, щоб оптимізувати та автоматизувати ваш процес розробки карти. Пункт сьомий. Набір інструментів, який потрібний для розробки. Гра, а точніше редактор карти, текстовий редактор, бажано Notepad плюс плюс, і графічний редактор, щоб створювати іконки, логотипи тощо. Ну що, панство, власне, це все.
Все.
Ми з вами дійшли до кінця цього відео.
Ми будемо страждати до кінця життя!
В описі цього відео я також додам посилання на файл, чи точніше архів, з прикладом структури файлів карти, які ми вище розглядали.
Ви його можете напряму використати для свого проекту. Надіюсь, цей курс був вам корисний, ви вивчили для себе щось нове, та у вас вийде розробити свою карту, яку я, до речі, з радістю спробую і оціню. Що ж, панство, бережіть себе, своїх близьких та Україну.